Ну, як рахують наші західні партнери, наші керівники з самого початку були націлені на капітуляцію. Просто е, певні фактори, які не були враховані, в першу чергу, і нашими керівальниками, і е, нашими врагами, зіграли проти е, виконання цих планів. В першу чергу, це е, моментальна консолідація українського суспільства в той момент і моментальна величезна кількість людей, які показали величезну дулю кацапам і пішли безпосередньо захищати власні землі, власні домівки, власні території. Це, мабуть, найголовніше. Я скажу так, що навіть в розрахунках наших стратегічних партнерів вони впевнено казали, що за два-три дня до початку війни, що ми розуміємо, що ваш уряд буде капітулювати. І ми розуміємо, що Україна може бути тільки вижити тільки за рахунок організації руху опору. І от ті перші е, джавеліни і все інше, це було в першу чергу призначено для організації руху опору всередині країни. Але так склалося, що ми не встигли втратити систему управління держави, причому вона працювала е, незалежно від центрального керівництва. У нас військове керівництво почало всі процеси закручувати, командири бригад знали свої завдання, командири батальйонів чітко працювали, е, підрозділи територіальної оборони, які ще навіть не були до кінця створені, почали працювати. Ну і величезна кількість добровольчих формувань, які почали цей процес. Я вже не кажу потужний волонтерський рух, який е, тоді піднявся просто на е, величезну е, висоту. Тому для нас треба зрозуміти, що е, ми вистояли в двадцять другому році не тому, що керівники наші нам допомогли, а тому, що вони якраз нам не встигли заважати. Тому перемовини е, в Стамбулі якраз це вже е, було раніше опрацьований варіант. Чесно кажу, про що можна домовлятися з тими, які на тебе напали. Але ж ніхто не напав. Давайте згадаємо. Знову повертаємося до Верховної Ради і задаємо питання. Напали? Так якщо напали, мусили оголосити стан війни. До речі, ми могли його оголошувати ще до початку війни, коли є загроза нападу. А загроза нападу була достатньо чітка. Але між тим, не напередодні нападу, не під час нападу ми досі не визначили стан війни. А це реально серйозна юридична річ, яка грає проти України в багатьох речах. І коли ми починаємо розповідати, от війна з Росією, зразу задають питання, а ви оголосили війну з Росією? Ні. То яка ж війна з Росією?
Чому політичне керівництво е, постійно бажає втручатися в справи військових? Е, в чому воно бачить загрозу?
Це е, комплекси, які отримані дітьми в дитинстві. І бажання безпосередньо впливати на всі процеси, не розуміючи, що краще це довірити професіоналам, але якби наші керівники були реальними професіоналами, але яким професіоналом ти можеш бути, коли ти, коли ти навчався, ти постійно грав е, в К В Н. Ну який ти професіонал? Ну всі, хто навчались в навчальних закладах, з цими речами стикалися. Тому давайте от без е, таких е, оцінок, які безпосередньо не покращили ситуацію, а тверезих оцінок. І лізуть вони тому, що е, тут комплекс неповноцінності, що я ж тут, я ж тут верховний, бачите, у мене тут бірка, я верховний головнокомандувач, з усією повагою, пане верховний головнокомандувач. А який досвід у вас в системі державного управління і досвід, який у вас у веденні бойових дій? Яка у вас освіта? Практична освіта? Які у вас знання? А вони ж, він себе оточив такими ж самими, як і він, які йому співають осанна, які плещуть ладоні, розповідають, які він найрозумніший. А реальні люди, які розуміються на цих речах, всунені в сторону. Бо на фоні цих людей вони ж будуть виглядати не просто як школярі, навіть не як не першокласники, а як діти, які ходять в дитячий садок в порівнянні з людьми, які закінчили університет.
Чи є ознаки того, що Зеленський погодиться створити там уряд національної єдності або уряд військових, або військовий якийсь кабінет такий, щоб от дати військовим можливість працювати і все, не втручатися в їхні справи, а навпаки, от те, що потрібно військовим. Я пам'ятаю, пам'ятаєте, от в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року, це десь от на осінь стало, от вони постійно повторяли, нам потрібен якийсь план дій, нам потрібен, потрібно розуміти, скільки всього нам необхідно, скільки нам треба військових, скільки нам треба грошей, скільки нам треба техніки.
Так, ну, їм Залужний минулої осінь чітко сказав, нам потрібно п'ятдесят, п'ятсот тисяч мобілізувати, підготовити, навчити, забезпечити. Що йому сказали? Що це не популярна річ, і вони не бачать цієї необхідності. Зараз вони ікають, а ми ригаємо кров'ю, втрачають територію, і вони не хочуть визнавати свої помилки. Тому не сподівайтеся, що вони порозумнішають, реально. І е, якщо в мене було спочатку віра, що вони реально десь можуть порозумнішати, я розумію, що ні. У них корони, як кажуть, менші гілки влади, кажу, в ОПІ такі корони, що, кажу, вони ходити вже не можуть, але дуже себе люблять. Тому, на жаль, вони зможуть порозумнішати тільки за допомогою українського народу.
Ну, бачите, а український народ поки що за всіма опитуваннями більше п'ятдесят відсотків рейтинг довіри у Зеленського. В чому проблема?
Проблем ніяких немає. Вони свято вірять в ту е, інформаційну локшину, яку їм вішають на вуха. Вони не бачать причинно-наслідкових зв'язків, не можуть відслідкувати те, е, а хто привів велику війну в цю країну, а що було зроблено, щоб її не допустити, і чому ми безпосередньо і досі в певних моментах програємо, і чому ми не виконуємо завдання. Ну, активна пропаганда проти власного народу дає такі чудові результати. Це по-перше. А по-друге, ну я достатньо серйозно не відношусь до всіх рейтингів, чесно скажу. І якби в інформаційному просторі існувала е, опозиційна точка зору, а нам уже навіть наші західні партнери кажуть, що у нас тут просто вже інформаційний геноцид з боку влади, то, можливо, тоді українці більше б е, мали б спроможність порівнювати і слухати інших людей. Цього ж в такому розумінні особливо немає. Тому їм свято розповідають тільки одну зелену локшину, і багатьом людям тільки залишається в це вірити. На жаль, е- є певне покоління, яке не спроможне аналізувати певні речі, бо якраз завдання було певних керівників, починаючи від Радянського Союзу і потім вже за роки незалежності України, формувати людей, які сприймають інформаційний матеріал у вигляді планктона, поїдають його і не думають. Це таке, знаєте, інформаційні гуппі. Їдять і все, і мовчки лупають очима.
От ви сказали про інформаційну політику. Ось міністр закордонних справ Сибіга е, обурюється. Його здивувало запитання, яке він почув від султана Оману та керівництва Анголи під час турне країнами Близького Сходу. Ті запитали його, чи правда, що зараз в Україні йде війна? Міністр закордонних справ обурюється. То скажіть, будь ласка, а в нас в Омані є посольство? Напевне, є. Або якесь консульство, або в цих країнах. А скажіть, будь ласка, а яка інформаційна політика в такому випадку ведеться, щоб... Е, ми ж запрошуємо ці, це ж країни глобального півдня. Ми їх запрошуємо на саміт миру. І вони питають, а чи правда, що в Україні йде війна? Тоді питання, а що ви робите на цих самітах миру тоді? Що вас запитують ці люди, які були присутні там, чи правда, що в Україні йде війна?
Ми з вами неодноразово обговорили попередні місяці, а вже й роки, про відсутність нормальної інформаційної політики з боку держави на міжнародному рівні.
І нічого в кращу сторону не змінилось. Ми про це говорили рік назад. І задаю питання, назвіть мені, будь ласка, де українські журналісти, на яких інформаційних ресурсах вони в країнах, хоча б в великих країнах, акредитовані, які б хоча б п'ять хвилин на день давали інформацію про реалії російсько-української війни. Жодних. Жодних. Але я думаю, що якраз от ті, хто задавали питання, чи є війна, вони чітко знають е, наслідки нападу е, арабських екстремістів на е, державу під назвою Ізраїль, і що і як там е, муштрували, вбивали людей, бо Ізраїль приклав максимум зусиль, аби ця правда дійшла до останніх людей на, на якихось останніх, там, не знаю, там якихось містечках цієї е, планети Земля. Вони про це калатали в усі е, спроможні інформаційні дзвони. Ми ж мовчимо. То що ви хочете? Що ви хочете? Бо е, вони ж мовчать. Їм вигідно мовчати. Їм вигідно, щоб суспільство не знало, не чуло і не підтримувало. А кому вигідна не підтримка? Тільки нашим ворогам. Тому на чию користь вони працюють? На користь наших ворогів.
Ну і знову продовжуються розмови про підготовку е, до виборів. Я просто не можу зрозуміти, яким чином можна провести ці вибори. Зупинити військовий стан, оголосити надзвичайний стан на кілька днів, провести вибори, а потім знову оголосити військовий стан. Ну, знову ж таки, процедурно. У мене таке враження, що щось готують. Тому що те, що відбувається, от ця інформація стосовно того, вже ж всі це знають, що передають обласним радам, що вони голосували за план перемоги Володимира Зеленського і підтримували. Для чого це робить?
І не просто голосували, ще писали листи хвалебні, похвальні, не знаю, як називати там, що в такому стилі, наш, як писали в свій час Брежнєву, дорогі наші Леонід Ілліч, так і тут, дорогий наш Олександр Володимирович, дякую вам, сонце засвітило по-новому, ми проснулися і на життя, на нашу перемогу стало ще краще, ми віримо, що ви зробите краще, ви нічого не будете робити всередині країни, але знайдеться якийсь чарівник на Заході, який нам все дасть, і нам за це нічого не буде. Ну це ж, блін, розумієте, це я навіть не знаю, це в часи застою навіть такі речі було важко уявити. Але між тим, бачите, спрацьовує, це показує, що інформаційний планктон, певне населення все ж таки жує.
В тому і справа, що, <laughs> розумієте, воно якось так дико виглядає абсолютно. План перемоги, який не бачив насправді ніхто. Що в тому плані перемоги? Що має робити влада? Що має робити суспільство? Я не бачу, щоб там хоч слово було сказано. Люди, ми, дивіться, ситуація на фронті складна. Правди немає, розумієте? Немає правди абсолютно.
Пане Олександре, ну, розумієте, Спроможність цієї влади розмовляти ні про що, не деталізуючи і не несучи відповідальність за ці речі, оце якраз такий принцип, який вони постійно використовують. Вони навіть в інформаційному просторі достатньо рідко щось говорять офіційно, у них завжди виступають якісь радники. Потім ті радники уїжджають в Сполучені Штати, купують собі там нерухомість і починають вже безпосередньо поливати брудом їх самих. Підготували, підгодували.
Це ви про Арестовича.
Ну, не тільки про Арестовича, і інші там спеціалісти з різних каналів островних такі ж самі речі крутять. Тому і мало того, вони ще так себе борзо ведуть з офіційними журналістами, і коли і починають лякати, якщо ви тут будете, то я вам скажу пану Андрію, він там всім вам рога пошибає. Ну це ж які, знаєте, жлобство в стилі, не знаю, якоїсь гапоти. Хоча чому дивуватися? Вони е, дипломи ж отримали випадково, а освіту так і не отримали.
От ми говорили про вибори, я просто знову ж таки хочу для себе зрозуміти, на що розраховує українська влада, що е, українське суспільство
Вона розраховує на прості речі. Вона розраховує, що вона всуне лохам інформаційний, блін, планктон, який його схаває. І вони проголосують за тих, хто за кого вони скажуть. Тут просто розвод, бажання розвести лохов в черговий раз. Один раз вони в дев'ятнадцятому році, але тоді люди дали самі себе так розвести. Зараз з ким не поспілкуйся. Ми за Зеленського не голосували, ми не голосували, ви що, не що? Ну, все ж повторюється. Інформаційні прийоми використовуються в повторний раз. І все ж таки, е, дивіться, як подасть, якщо навіть буде заморозка конфлікту, питання про капітуляцію поки що не стоїть, е, знов таки ж невизначеність. Не було війни, то не може бути капітуляції. Ну, логічно ж, правильно? Не було ж війни, аж не оголошено, значить капітуляції нема. Це, по-друге, е, наступне ще питання в тому полягає, що зараз е, ми зупинили, зупинили, давайте заголосуйте. Нам зараз кредитів надають, ми там зараз все піднімемо, все у нас буде супер. Вірте в далеке, незрозуміле майбутнє. Здійсниться воно чи ні, то інше питання. Ви вірте. Ви ж бачите, ми зупинили війну. Те, що ви їх привели, цю війну сюди велику, блін, вони ж про це не говорять, а певні, пробачте, блін, не можуть про цього здогадатися. Ну, народжені і виховані рабами, рабами і помруть в інформаційному розумінні.